Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Така Америка. І сьогодні я вам розкажу про американські телефони. Якщо так точніше, мабуть, сказати, це про а, еволюцію телефонного зв'язку е, тут в Америці. Ну, цікаві моменти зверну, е, на цікаві моменти зверну уваги, з якими, ну, мені довелося стикнутися, і, мабуть, різницю, що я побачив в порівнянні з Україною. І знову ж таки, я думаю, що, ну, нагадаю вам, що це я порівнюю Україну двохтисячного року і раніше. Зараз там набагато все просунулося з тих пір, звісно, багато чого змінилося. От, тому, а, я думаю, сучасна чи теперішня ситуація дуже схожа, що в Америці, що в Україні. Я так думаю, хоча я не впевнений. Але, е, дивіться, саме, саме перше, з чим я е, ну, вразило чи не вразило, приємно вразило чи здивувало, наприклад, що коли ми тільки приїхали, ну, знову ж таки, перші два тижні ми жили е, в знайомих, в рідних, в родичів е, на хаті, а потім, е, коли ми вже зняли свій персональний апартмент, потрібно було забрати е, свій, відкривати рахунок там на воду, на світло, на газ, ну і телефон же ж так же само. Тоді ще, до речі, питання про інтернет не стояло, як ви пам'ятаєте, я якось згадував про те, що, ну, по-перше, грошей не було, по-друге, я навіть не знав, що воно таке, і взагалі навіть тут воно не так крепко було розвинуте питання інтернету. Ну, але телефон – це, в принципі, ну, необхідність в багатьох моментах. Я, я знову ж таки зараз говорю, це двохтисячний рік був, питання мобільного телефону на початку для нас не стояло. Але телефон для, для зв'язку тут в Америці це необхідність. І, ну, от різниця така, коли я все своє життя в Україні прожив, не маючи телефону. Ми жили в старому районі в місті Рівному, і як ми там не пробували, через як то та там установа, яка займається телефонами, в принципі, стандартна була відповідь, що як там телефонна лінія чи будка, чи як вона там, коротше, яка йшла на, на, на той район в місті, була вже повністю забита, додаткову лінію було встановити неможливо. Якогось року навіть ми пробували використати там знайомі блати там і так далі.
І, і навіть по блатах люди, які там божилися, що можуть вирішити будь-які питання, навіть вони також пройшли, що це нереально. Ось. Але <laughs> дивіться, з дев'яносто четвертого року по двохтисячний рік я прожив в панельному домі. І це вже, дивіться, це вже новий мікрорайон. І здавалося б, думать, дума, логічно думаючи, що ви в'їжджаєте в новий мікрорайон, там має людям бути там один, два, три, чотири, п'ять і так далі. <laughs> Так от, смішно те, що на під'їзд давали тільки десять номерів. От і уявіть, наш стояк, десятиповерховий будинок, чотири квартири, сорок квартир. <laughs> двадцять п'ять відсотків тільки могли мати телефон. Я тоді, пам'ятаю, став на чергу, стояв, не достоявся. І я навіть не пам'ятаю в якийсь момент, чи я махнув рукою, чи як там. Тоді в мене вже грошей, коли ми жили, одружилися, на блати разні там не було. Можливо, то питання і можна було якось вирішити в обхід. А, але не вирішив, і так я прожив в Україні. Знову ж таки, <laughs> я знаю, що таке телефон. Коли доводилося телефонувати з дому, то вже як я жив в панельному домі, ходили там до знайомих, знову ж таки до родичів, через поверх вони жили від нас. А як в старому там районі жили, то ходили по старинці в телефонну будку і звідти дзвонили. І от перше, дивіться, що мене вразило. Ми приїхали, тільки поселилися в апартменти. Я не буду там говорити зараз перший, другий чи який день ми туди як тільки переселилися. Знову ж таки, дуже багато чого ми не знали. І дякуючи друзям, родичам, які допомогли дуже багато на першій порі, без них було просто... Я не уявляю, як приїжджали сюди перші іммігранти, в яких не було ні родичів, ні близьких, там, як вони вирішували ці питання. Це, це просто труба якась. А так, в принципі, знову ж таки, були рідні родичі, які е, знали, куди піти, що зробити, там, і так далі. Там. Так от, телефон. Е, питання телефону, друзі, вирішилося ну, настільки легко, що я просто не міг собі уявити, що так може бути. Більше того, якби я захотів, я міг, якщо я не помиляюся, вільно в свою квартиру провести три лінії. Там, я колись пізніше розкажу, навіщо там, хто, особливо, якщо ви офіс, можливо, робите, то таке. Але от а, в приватну резиденцію, в свою квартиру, де ви живете, ви могли провести три лінії, тобто мати три номери собі окремих там, і, і вони повністю працювали б автономно. Ось, так от ціна за телефон тоді коштувала А, якщо я не помиляю, десь двадцять, в районі двадцять-двадцять один долар за місяць, десь так. І от е, цікаві моменти просто про сам телефон. Знову ж таки, в Америці це називається landline, тобто наземний телефон, де по землі проводиться кабель і так далі. І, і ми е, користувалися тим телефоном, поки аж, е, я не пам'ятаю, мабуть, півроку пройшло, коли вже дружина пішла на роботу, а в нас машина була така старенька на той час, дуже старенька, скажімо так. Не зовсім надійна, і е, просто, знову ж таки, прийшлося з сімейного бюджету нашкребти трохи коштів, щоб е, взяти собі мобільний телефон уже. І мобільний телефон, дивіться, е, ну, так як в Україні є не один оператор, дуже багато є. І, і в принципі, чим якісніший зв'язок, тим ціна, відповідно, дорожча, і це не змінилося. От за двадцять років, як ми прожили, є, наприклад, в Америці дві топові мобільні компанії, це Verizon і ей ті енд ті. От дві компанії, які, в принципі, йдуть попереду цього ешелона, і вони тримають свою ціну, а відповідно їхні конкуренти, які набагато слабший зв'язок мають і так далі. Хоча, знову ж таки, є окремі міста, де класно працює і так далі, то вони, а, в принципі, вигідніше брати, тому що вони там дають вам різні кучу безкоштовних телефонів, ще що-небудь і так далі. І подібним шляхом ми пішли, друзі, коли ми е, в дві тисячі першому році, пройшло вже от буквально півроку, як ми приїхали, трошки, можливо, навіть більше, ми коли купували свій е, перший мобільний телефон, то ми пішли, була така компанія Centennial Wireless називалася, і вона була така більш локальна. Що це означало, якщо ви пам'ятаєте, були тоді такі роумінг хвилини, тобто в своїй ерії ваш зв'язок безкоштовний, а якщо ви виїжджаєте за цю е, межу, там, до речі, навіть не цілий штат входив, а там декілька наших районів і так далі. Якщо б мені от дві години до Чикаго, вже це вважалося, що я за межою. Індіанаполіс, там дві з половиною-три години, це так само вже було, здається, за межою. І що тоді включалося, що телефон не відключався, він працював, але тоді рейт ішов зовсім інший, тобто розцінки і так далі. Ну, на той час ми вважали, що ми нікуди виїжджати не збираємося, ми в нашій ерії, і нашу ерію, в принципі, той телефон покривав просто на відмінно, от де ми жили. Ну, знову ж таки, наша ерія – це не тільки наше село, а це приблизно радіус там до, я не знаю, п'ятдесят миль чи що, можливо, і більше. Ну, ми на той час, знову ж таки, коли у нас машина драпач, заробітки невеликі, ми не крепко далеко доїздили.
Ось. І була ще одна така фішка, яку, а, на яку, дякувати Богу, от ми просто не попалися. А багато людей, які просто, знову ж таки, хто не розпитав, а хто їм не розказав і так далі. Ви знаєте, коли ви іммігрант, у вас зв'язки з Україною по-любому залишаються. І ми так само, от у нас була така традиція, ми півгодини, години, півгодини чи годину десь в тому відрізку, діапазон такий у нас, ліміт ми собі такий визначили, ми дзвонили в Україну, там з батьками в основному говорили. Ось. Так от, е- дивіться, як, як розцінки йдуть. Знову ж таки, з мобільного телефону, тоді хто дзвонив, це були розцінки просто космос, з якої б компанії ви не дзвонили. Але якщо ви дзвоните навіть своєї от домашньої лінії, так само є декілька, в Америці ділиться на декілька, як вам сказати, зон розцінок. Перша зона – це от ваші локальні дзвінки. Тобто це радіус п'ятнадцять миль, якщо я не помиляюсь, чи можливо двадцять п'ять, здається п'ятнадцять. Це, тобто ви дзвоните по цьому номеру телефону, це абсолютно безкоштовно і так далі. Далі йдуть дзвінки по Америці. Тобто за зоною цих п'ятнадцять миль чи двадцять п'ять, я зараз просто не пам'ятаю, я так приблизно вам кажу. Тобто нема різниці, от, наприклад, я, якщо я дзвоню свого домашнього телефону, дзвоню в Індіанаполіс чи умовний Сіетл в Вашингтоні на другому кінці Америки, ціна буде одинакова. Тобто я маю скількись там платити розцінки. А якщо ви вже, не дай Бог, позвоните з цього телефону за кордон, там розцінки були, друзі, якщо я не помиляюся, більше двох доларів чи щось таке. І я просто знаю персонально людей, які, не знаючи цього моменту, собі з цього телефон є, набрали, зателефонували, порозмовляли з Україною, і їм приходить платіжка ця, там буквально до тисячі доларів, друзів, доходила, і відбити ці гроші назад тим, що ви не знали, це нереально. Тобто ви, ви використ-, покористувалися чиїмось сервісом, це коштує гроші. І тому, в принципі, ще раніше, до того, як ми навіть приїхали в Америці, з'явилися такі long-distance компанії, компанії довгої дистанції, тобто дзвінки в Україну, в Росію, там хто куди, знову ж таки, кожна країна мала свої ринки. І зараз, наприклад, зараз мені взагалі не потрібно цим сервісом користуватися, тому що з'явилися різні вайбери, там скайпи, зуми і різного роду сервіси, де це абсолютно безкоштовно. Але буквально от навіть е, років п'ять назад, у мене ще, до речі, є до цих пір з ними ця є контракт. І там розцінки зараз ідуть, якщо я не помиляюсь, чи п'ять, чи дев'ять копійок за хвилину. Я дзвоню, якщо буквально мені там доведеться. Але, наприклад, зараз домашнім телефоном я майже не користуюся, тримаю його тільки для того, щоб користуватися по своїй роботі факсом. Тому що, на жаль, з мобільного телефона поки що факс відправляти не можна. Але я знаю багатьох людей, які зараз повідмовлялися від домашнього телефону взагалі. Тому що ціна от домашнього телефону зараз, зараз коштує тридцять сім доларів в місяць. За ці гроші ви реально собі можете мати мобільний телефон. Там. І зараз, наприклад, купують, знову ж таки, кожна сім'я свою межу виставляє, дітям мобільні телефони, там навіть ще для дошкільнят у них вже є своя, там, ну це, на мою думку, такий крайній приклад, але я таке чув, що навіть до того, як діти йдуть в школу, у них вже є свій персональний телефон, я такі випадки знаю, це не всі так роблять, але є. І тому, в принципі, ну, така потреба в домашньому телефоні просто от зараз відпадає, скажімо так, і дуже багато людей відмовляються від того. І в більшості, наприклад, я вам скажу навіть, що домашній телефон, це вам дзвонять більше, от як я, а, є так junk mail, коли вам дзвонять всякими там, шлють все, що потрібно і не потрібно, різні реклами, оце сміттєва пошта. Так само вам і телефонують з такими самими рекламами. І дуже часто субота зранку, ви тільки там відпочиваєте, наготовились і так далі. Інколи, можливо, хтось пізніше встає, бабац, вам дзвінок вісім годин ранку. І вам вже щось хочуть втюхати і так далі. То, то є різні причини. Ну, але дивіться, я, я трошки перескочив. Е, оці е, е, телефонні компанії довгої дистанції, ви заключаєте з ними окремий контракт. Якщо ви цього не зателефонували, не повирішували ці питання, то тоді, знову ж таки, ідуть розцінки цієї вашої основної домашньої телефонної компанії, де там по два чи по скільки доларів, там ціни просто були нереальні. Але навіть і на перший час, ну, мені розказували, ще дорожче було, а от в двохтисячному році, як ми от взяли оцю компанію довгої дистанції, то кожна хвилина коштувала тридцять центів. І от дивіться, коли ми раз в тиждень побалакали там з рідними, там з близькими, з Україною, там старалися поговорити півгодини, тому що, ну, от, як я говорив, за двадцять років нашу е, історію, як ми жили, в перший час грошей було просто в обмаль, скажімо так, ну, ми не голодали, от, реально не голодали, я брехати не буду, але на всякі шикування і на розкидання грошей наліво-право грошей просто реально не було. І тому, наприклад, от позвонити в Україну, побалакати з батьками. Це вже було вже, в, в, як вам сказати, в зону шикування входило. Це вже були екстра якісь гроші, в принципі, як вам сказати, для, для нормального життя це, ну, без цього можна прожити, але, ну, я вважаю, що побалакати час від часу з рідними, з близькими, це, це просто нормальна норма, якщо так сказати навіть. Тому знаходили на те кошти і, дивіться, пробуєте дзвонити півгодини, виходить до години. А чотири рази в тиждень нам виходило більше п'ятдесяти доларів і в місяць платити. І це, в принципі, друзі, це виходило день, а то, можливо, навіть і дні, два дні треба було робити тільки за оцей такий люксовий сервіс балакати з рідним. І, скажімо так, ну, це на початку п'ятдесят доларів, е, це було, ну, для мене конкретно було дорого. Ось, і тому, в принципі, е, ну як, стая-, старались себе обмежувати, так сказати. І, і різні моменти були. Наприклад, а, <laughs> я знаю знайомих, які, знаєте, вони говорять і не можуть сказати, ну все, до побачення, там, особ-, в мене там закінчились гроші чи ще що-небудь. Тому що я точно знаю, що люди з України не, ну, дивляться на американців, як, ну, що у вас там долари на дереві ростуть там і так далі, що ви там чи жлоб, чи ще що-небудь. І, і питання, що як це в Америці не вистачає грошей, люди от не усвідомлюють, в більшості своїй люди не усвідомлюють, як проходить життя, як тут заробляються гроші. Так от, я <laughs> знаю з, з моїх рідних знайомих, як, які знайшли вихід з цієї ситуації, вони не підключали оцю а, компанію довгої дистанції, що ти міг говорити, там заговоритися, поки в тебе всі гроші закінчаться. А вони купляли такі були карточки. Що ця карточка давала, ви платите наперед гроші, там п'ять доларів чи там десять доларів, там, відповідно на скількись там годин. І ви просто набрали номер телефону і вже балабените. І вже не ви кажете, ну вибачайте, мені треба там іти чи що-небудь. І потім про вас думають, ах, він такий пересякий жлоб і так далі. А вже карточка говорить, говорить, і в принципі ви там з ким ви балакаєте, попереджуєте, що от я купив карточку, з тобою поговорить там на годину. І бла-бла-бла, ви балабените, балабените, гроші вийшли, чичінь, до побачення, і ви хороший, ви не при чому, знаєте. І тому <laughs> я знаю, що дуже багато хто користувалися такими моментами, тому що самі не могли зупинитися, по-перше.
Або от не хотіли ображати своїх там рідних і так далі. От. Ну, ми пішли іншим шляхом, ми просто підключили цю компанію, і коли там нам треба подзвонити, ми собі дзвонили і так далі. Тому що карточка, знову ж таки, вона, ну, свої плюси і мінуси і там, і там. Там карточка закінчилася, вам треба ще п'ять хвилин там якесь серйозне діло обговорити чи ще що-небудь, а вас нема. Все, біжи там, шукай, де там ви купляли на заправці, чи в магазині, чи де. Так що таке. Ну, але дивіться, з часом, знову ж таки, час ішов, з'явилися мобільні телефони, з'явилися вайбери там і так далі. І навіть ті самі компанії довгої дистанції, знову ж таки, їх почало з'являтися більше, більше. Більша конкуренція, відповідно, щоб мене виграти, наприклад, я не знаю, до речі, як вони знаходили мене в базі даних, тому що я, е, от я зараз не пам'ятаю, чи да, першу компанію все-таки за тридцять центів я сам їм дзвонив, хотів до них підключитися, а після того мені, мабуть, я переключався два рази. Мені хтось подзвонив, о, а у нас там кращі рейти, у нас там по двадцять копійок. Ну, пф, що платити, віддавати п'ятдесят-шістдесят, що ви платите там тридцять-сорок чи там скільки там доларів, відповідно. тридцять відсотків зразу обрізається. Ось. А потім знову ж таки підключилися до цієї останньої компанії, яка, в принципі, на всяк випадок поки що в мене є, тому що, а, знову ж таки, різні компанії. Є такі, що ви говорите, не говорите, є місячна плата, там долар п'ятдесят чи ще що-небудь. В принципі, не гроші, але навіщо їх викидувати, якщо воно вам не потрібно? Ну, а зараз в мене от така, знову ж таки, досі є така компанія, що а, а, я за неї нічого помісячно не плачу, плачу тільки коли я розмовляю. І чому я її до сих пір тримаю? Тому що вона розповсюджується на мої домашні телефони і на мої мобільні телефони. Та до чого я це веду, наприклад, от коли ви їдете, наприклад, в дорозі і ви хочете побалакати там з Україною чи там за кордоном, скажімо так, і може бути, що <clears throat> Viber, якщо ви знаєте, інтернет-зв'язок буває слабенький. А телефонний зв'язок, в принципі, по Америці, ну, в більшості своїй, більшості своїй нормальний. Тому, е, якщо щось треба термінове чи що-небудь там, поки ці копійки нарахує, ви там за, за п'ять-десять доларів там можете побалакати з ким-небудь. Тобто, ну такий, як сказати, пожежний варіант. Так що, ну, отака історія, друзі, мобільного телефону, чи не мобільного телефону, а телефонного зв'язку в Америці. І, до речі, сам перенос, от я побудував свій дім, от ми прожили в апартментах три роки, трошки більше трьох років.
А, ні, ну, трошки так, трошки більше трьох років. І ми коли, коли переселялися в наш будинок, без проблем ми просто перевели на адресу, все за нас, все вирішується там. І, до речі, абсолютно безкоштовно. Нічого не довелося за те платити, нашу телефонну лінію сюди перенесли, наш номер зберегли там і так далі. Так що, ну, знову ж таки, тут є в Америці таке поняття, ну і воно кругом таке є, називається area code, код area, де ви проживаєте. Тобто, якщо б, якщо, якби я виїхав би в іншу area, то, звісно, номер телефона мій не змогли б перенести, тому що е, у нас, наприклад, нашої area код, як ми, до речі, приїхали, був двісті дев'ятнадцять, а потім, я так розумію, area почала зр-, е, рости, і розполовинили, і половина залишилась двісті дев'ятнадцять, а половина стала п'ятсот сімдесят чотири. Тобто більше номерів телефонів, я так розумію, люди покупляли, і ця телефонна станція мала, ну, побудували чи додаткову, чи як там воно, як воно там працює, до кінця не знаю, н-, не стикався з технічною стороною цієї, е, цього процесу. Так що, е, але знову ж таки, е, перевага, я думаю, е, знову ж таки, е, саме вільного ринку, де є ду-, дуже багато різних варіантів. Навіть тоді, коли ми купували собі, е, е, компанія називалася Verizon, ця наземна, потім її перекупила Frontier, називалася компанія. Чи, ну, спочатку не так було, була джі ді ті компанія, потім Verizon, ну, знову ж таки, ці назви нічого там важливого не несуть з собою, але факт того, що е, в Америці завжди є кругом конкуренція, тому що е, були і компанії, які е, альтернативний зв'язок давали, там як можна було взяти, там, е, я не пам'ятаю е, навіть назва, назву тієї компанії, як вона називалася, мені в голові Voyager крутиться, але я не впевнений, що це назва, які там якось, через що вони, до речі, там як воно працювало, я до кінця не знаю, але розцінки були в два рази менші навіть. Ну, якось так у нас не до кінця, не, мене <laughs> не зміг я з тим розібратися в свій час, так і не взяв. Але знову ж таки, постійно є конкуренція, альтернатива, яка, в принципі, не дає одним дерти ціни до верху. І це, в принципі, класно. А, то, тобто, дивіться, вони тримають цю ціну в межах досяжного такого, це одне, а друге, що, в принципі, є вибір, що ви можете, вам треба телефон, ви пішли там, взяли, знову ж таки, зараз, за, зараз все перейшло на те, що більшість, е, більшість людей відмовляються від цих домашніх телефонів, тому що, ну, в Америці таке життя мобільне, в принципі, і Що ви платите за один мобільний телефон, і якщо на початку, наприклад, були різні ліміти на телефон, тобто стільки ти хвилин ви можете і так далі. Зараз все більше і більше планів з'являється, що ви берете безлімітний зв'язок. Навіть зараз дуже багато є, ще не всі, але дуже багато є безлімітний інтернет на телефоні. І, в принципі, у вас телефон, мобільний телефон, замінив уже давним-давно ці земні, е, домашні телефони, так сказати. І, в принципі, можливо, як, якимось е, скоро, можливо, інтернет замінить, там, я не знаю, і так само. Зараз тим більше має з'явитися знову ж таки цей е, Ілон Маск там свою систему пропихає там і так далі, яка вже скоро ось-ось має з'явитися оця бета-версія, пробний варіант, як воно буде працювати. Ну, я думаю, на цьому досить. Така от була, я б сказав би, більше така історична, сьогодні історичний такий сюжет, оце історія еволюції телефонного зв'язку в Америці за мого часу, коли я там стикнувся до сьогоднішнього дня, друзі. Так що на цьому все. Така, друзі, Америка була сьогодні. Не забудьте підписатись на канал, а вам нехай щастить.